Сьогодні я хочу вам розказати рецепт крафіна, який я, до речі, готувала вперше, і вийшов він дуже смачний, але були факапи, якими я з вами сьогодні поділюсь, але й були і успіхи. Отже, дуже коротенько, в молоко ми робимо опару. Додали трошки цукру, трошки муки, додали сухі дріжджі і залишили в теплому місці на п'ятнадцять-двадцять хвилин. В мене це тепле місце виявилось духовка з мінімальною температурою, там нема протягів, все чудово підходить. В цей час ми відділяємо два жовтки від білків, ми натираємо цедру лимона і засипаємо інгредієнт в миску, де будемо все змішувати. Два жовтки, одне яйце, цукор, ванільний цукор та лимонну цедру, а ще щіпку солі. Все це збиваємо до однорідної світлої маси пишної. Все, в цей час у нас готова опара. Опару дістаємо, дивимось, дивуємось і вводимо в нашу суміш яйцево-цукрову. Перемішали виделочкою і починаємо вводити потроху муку. Вводимо, замішуємо, вводимо, замішуємо і в кінці, коли вже майже все в нас вимішалось, треба ввести масло. Тут я прогадала, я одразу все вершкове масло влила в тісто. Так не робіть, краще зробіть це за два-три підходи. Трошки залили, перемішали, залили, перемішали, бо так будете махатись, як я на відео. Зробити можна, але нафіга воно вам треба, дівчат, не парьтесь, робіть краще в два-три підходи. Все, вимішали тісто, додали залишків нашого борошна, яке в нас було за рецептом, все перемішали, замісили і даємо тісто відпочити. Накриваємо рушником або плівкою харчовою, відправляємо в тепле місце на півтори години, щонайменше, щоб воно збільшилось два рази. Видихаємо, запарюємо родзинки кип'ятком, відпочиваємо. Минуло півтори години, наше тісто підійшло і можна його розкатувати. Для цього столешню змастіть тоненьким шаром олії. Розділіть тісто десь на одну третю форми, щоб у вас воно було. Такі шарики. В мене буде дві форми однакові середньої величини. Розкатуємо тісто. Ось так туди-сюди скалкою не возюкайте, не рекомендую. Робіть рухи, спочатку декілька рухів в одну сторону, потім декілька рухів в другу сторону. І тісто не перевера-, не перевгортайте. Розкатуйте в тоненький прямокутник товщиною десь два-три міліметри. Коли, коли розкатаєте, змастіть вершковим маслом, після чого посипте вашою начинкою, родзинками або цукатами. І починаючи з довгої сторони, згортайте в трубочку. Не з короткої, згортайте з довгої сторони. Ось такий у вас рулетик має вийти. Його накрили харчовою плівкою і залишаєте відпочивати. В цей час скручуєте наступні рулетики. Також, коли скрутили, накрили харчовою плівкою і беремо наш перший. Розрізаємо. Один кінець залишаємо нерозрізаним і від нього розрізаємо до кінця. І починаємо скручувати спочатку одну сторону у равлика. Кінчик не надрізаний, поклали на равлика. Беремо другий, другу половинку, скручуємо навколо своєї осі і верхівочку загортаємо всередину, щоб вона в нас трималась кубки. Кладемо у форму. Про цей нюанс потім розкажу. Знову ж, скрутили равлика, ненадрізану верхівку поклали на равлика, іншу полоску навколо своєї осі, розрізаним назовні, скручуємо і верхівочку, кончик, ховаємо всередину крафіна.
під попередній шар. Все, наш, наш крафін сформований. Ми кладемо його у форму і даємо відпочити і збільшитись у розмірах. Мій тут факап в тому, що в мене крафін за діаметром значно менший, ніж моя форма, і він в мене збільшився у ширину, а не у висоту. Але, дівчата, ну це дуже смачно. Коли вони збільшаться в розмірах, ставте в духовку при температурі сто вісімдесят градусів запікатися десь сорок-сорок п'ять хвилин до готовності, ну, в залежності від вашої форми, від її розмірів. Маленький буде крафін чи великий, не знаю. І дістаєте. Шапочки краще прикривати фольгою, бо вони дуже швидко запікаються. Присипати цукровою пудрою і все. Це дуже смачно, я вам серйозно кажу, дуже соковито, дуже смачно, і навіть така в них скоринка присипана цією цукровою пудрою, вона неймовірно смачна. Всім раджу, це дуже класний, офігенний, оригінальний рецепт, дуже незвичайна буде у вас паска на Великдень. Всім раджу, всім рекомендую. Якщо сподобалось, поставте лайк, є запитання, пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на мою сторінку. Я бажаю всім смачного!